Мультитест 2023, математика, завдання 5.23. Обчислити ось такий вираз. Що будемо робити в цьому виразі? В першій дії перший множник помножимо і поділимо на спряжене. У чисельнику отримуємо під спільним коренем 2 додати корінь з 3 в дужках помножити на 2 відняти корінь з 3. У знаменнику корінь із 2 мінус корінь з 3. Дорівнює. У чисельнику права частина формули різниці квадратів, тому отримуємо корінь із 2 у квадраті додати корінь з 3 до квадрату. Відняти тут, вибачаюсь. Так, і у знаменнику корінь із 2 мінус корінь з 3. У чисельнику отримуємо корінь із 2 у квадраті це 4, і корінь з 3 у квадраті це 3. 4 відняти 3, знаменник не міняється, це корінь із 2 відняти корінь з 3. І отримуємо 4 відняти 3 – 1, корінь з одиниці 1, і знаменник не міняється, буде корінь із 2 мінус корінь з 3. Так, друга дія, це беремо другий множник і теж домножуємо на спряжене. Домножуємо і ділимо на спряжене. Беремо у чисельнику під спільний корінь, отримуємо 2 додати корінь із 2 плюс корінь із 3, це в дужках, помножити на 2 відняти корінь із 2, <clears throat> додати корінь із 3. Так, і знаменник залишається без зміни. У верхній частині це права частина формули різниці квадратів, тому отримуємо 2 корінь 2 у квадраті мінус ось весь оцей вираз у квадраті, тобто корінь із 2 додати корінь з 3 до квадрату. Знаменник не міняється.
2 відняти корінь із 2, додати корінь з 3. Дорівнює. У чисельнику маємо корінь, 2 в другому це 4. І тут підносимо до квадрату, пропадає корінь, отримуємо мінус, відразу відкриваємо дужки, тут мінус, розкриваємо дужки, тут мінус, і тут буде мінус, мінус 2, мінус корінь з 3. Знаменник залишається. Дорівнює. У чисельнику маємо корінь із 2 мінус корінь з 3 і знаменник без зміни 2 відняти корінь з 2, додати корінь з 3. Отже, це домножували, це домножували, беремо третій множник, в третій дії теж домножуємо на спряжене. Відрізняється тут плюс, тут мінус. Домножуємо і ділимо на спряжене. У чисельнику отримуємо підспільний корінь 2, додати корінь із 2, додати корінь з 2, додати корінь з 3, це в дужках, це ось цей підкореневий вираз, і помножити на оцей підкореневий вираз буде 2 відняти 2 додати корінь з 2, додати корінь з 3. Так, і знаменник не міняється. Так, дорівнює. Теж формула різниці квадратів. У чисельнику отримуємо 2 корінь із 2 в квадраті мінус оцей весь вираз в квадраті. Це корінь із 2 додати корінь з 2 додати корінь з 3. Все це до квадрату, знаменник залишається без зміни. Так, дорівнює. Отримуємо, тут буде 4, тут залишається підкореневий вираз без кореня. Отже, маємо таке корінь із 4 відняти 2.
І відняти корінь із 2 додати корінь з 3. І маємо знаменник, залишається без зміни, це буде 2 відняти корінь із 2, додати корінь з 2, додати корінь з 3. Дорівнює 4 відняти 2, отримуємо чисельнику, буде корінь із 2 відняти ось цей вираз. 2 додати корінь з 3. І знаменник не міняється. 2 відняти 2 додати корінь з 2, додати корінь з 3. Так, тепер запишемо те, що в першому отримали. Це буде четверта дія. Четверта дія, перша, те, що отримали в першій дії, записуємо. Це одиниця, що ділиться на корінь із 2 мінус корінь з 3. Так, помножити на те, що отримали в другій дії. Це буде корінь 2 відняти корінь з 3. Так, знаменник мінус корінь 2 додати корінь з 3. Тепер те, що отримали в третій дії. Це відповідь та, що в третій дії. Записую, отже, помножити на корінь із 2 відняти корінь з 2, додати корінь з 3, поділити на знаменник. Той, що залишається у нас. Так, і помножити на четвертий множник. Переношу його на новий рядок. Помножити на четвертий множник. Ось четвертий множник – це 2 відняти корінь із 2, додати корінь з 2, додати корінь з 3. Що бачимо? Оце скорочується, оце скорочується і оце скорочується, отримуємо одиницю. Відповідь 1.